Безперечно, ситуація, що склалася в нашій країні, не може залишати байдужим суспільство. Громадське формування «Самооборона Майдану» при Полонській міській раді провела акцію «Допоможеш Збройним силам, допоможеш собі». У вівторок, 17 червня, було офіційно підраховано кошти, зібрані на потреби наших військових, а також відвантажені продукти харчування та товари першої необхідності для тих, хто перебуває нині у місцях проведення АТО. Сьогодні про хід цієї акції, як вона відбувалася і з чиєї ініціативи проходила на Полонщині, ми ведемо розмову із командиром громадського формування «Самооборона Майдану» Олегом Цюпенком.
Доброго дня всім. На загальних зборах громадського формування було прийнято рішення про проведення акції збір продуктів харчування, засобів гігієни, ліків для доставки для наших воїнів, які знаходяться в місцях проведення АТО. Акція отримала широку підтримку, про неї було озвучено на сесії Полонської районної ради. Також була стаття в газеті «Новий шлях» під назвою «Допоможеш Збройним силам, допоможеш собі». Ми організували пункт збору харчів і звернення до всіх громадян, підприємців, сільських рад в межах району. Наша акція проходила під гаслом «Народ, який не хоче годувати свою армію, буде годувати чужу». В цілому акція отримала дуже велику підтримку. Я попробую озвучити хоча б частично тих громадян і активних, і підприємців, які прийняли участь. Якщо я не всіх назву, то для статті в газеті «Новий шлях» ми приділимо більше часу і зробимо подробний список. Для збору грошових коштів використовувалися такі банки, тобто які опломбовані печаткою міської ради за підписом секретаря ради Ступака Юрія Ананьовича і моїм підписом. Для контролю за грошовими коштами ми також залучили громадських активістів Фасолю Олега Володимировича, Загоруйка Віталія Михайловича і Москалюка Юрія Олександровича. Є гроші, які я отримав безпосередньо в руки, я хочу їх просто зразу долучити до загальних коштів. Це громадянка Переденко Майя Іванівна, яка вручила 100 гривень мені в руки, я їх долучаю. Це колектив Полонського ломбарду «Роял Кредит», вніс 500 гривень.
І невідомий громадянин, який просто залишив кошти, я не знаю, як його назвати, але 20 гривень долучається до спільних коштів.
Тобто можна з певненістю говорити, що передача цих коштів буде абсолютно чесною, прозорою і інформація буде доступна для всіх громадян.
Однозначно, вони будуть. Так, однозначно вони будуть використані тільки за призначенням, під контролем самооборони і представників громадськості. Ми контактуємо постійно з вояками нашими, які знаходяться там. Це рядовий состав, і вони нам підказують, що для цього потрібно. Ну, скажімо, елементарне труси, носки, футболки. Тобто ми вже дали заявку на придбання футболок в кількості 100 штук по 40 гривень, ну, по нормальній ціні, які безпосередньо доставимо нашим військовим. Наша мета – доставити все зібране полонською громадою безпосередньо їм в руки, а не передати на якийсь склад, щоб не було таких випадків, які були перед цим, що якісь там зібрані чи кошти, чи бронежилети не доходять, а потім продаються через інтернет, чи там сухпайки ті американські і так далі. Наша мета – доставити з рук в руки безпосередньо рядовим бійцям.
Ще питання, це буде, можливо, не разова акція, можливо, ви і надалі продовжуватимете такі дії.
Це буде Так, це буде не разова акція, тому що звернення солдатів, які там знаходяться, не тільки по продуктах харчування, вони потребують розгрузок, вони пропонують бронежилетів сучасних. Ми будемо організовувати слідущу акцію по збору коштів. Фактично нам і не потрібно готівкові кошти. У нас є магазин, який знаходиться в Хмельницьку, де орієнтовно на сьогоднішній день вартість одного бронежилета 5-6 покоління на рівні десь 4200-4300 гривень. І попередньо ми вже говорили, люди готові зібрати ці гроші, перерахувати. І для того, щоб хоча б, щоб всі зрозуміли, один бронежилет – це одне врятоване життя.
Все ж таки, кого б вам хотілося виділити активних учасників безпосередньо у цій акції?
Я попробую так по робочому списку назвати, але люди, я горжусь нашою громадою і нашими людьми. Люди проявили дуже активну участь. Просто буде далі у відеосюжеті ті коробки, скільки всього зібрано, ті мішки картоплі, які підписані, звідки вони і куди йдуть. Ну, так якби по списку буду, це Скримський Фран Францович, селищні ради села Каленичі, Роговичі, аптека підприємця Шудрак, селищні ради міста, селища Котелянка, Новоселиці. Якщо брати по магазинах, це магазин «Оазис», це Дрегало Галина Яківна, це Кулінська Людмила, магазин «Дарунок», приватний підприємець Христофор, приватний підприємець Тарабан Володимир, магазин «Каштан» Михайло Андрушко. Ну і багато інших. Всі аптеки відгукнулися. Не одна аптека не відмовила надати перев'язочні матеріали там і ліки першої необхідності. Я обов'язково надам дуже, ну, наскільки зможу, розширений список. Ну, якщо когось забули, це не за того, що забули, це просто того, що люди вносили, але не потребували, щоб їх там ідентифікували чи там наголошували ще щось, чи що.
Сподіваємося, що ці кошти і товари першої необхідності насправді допоможуть нашим військовим.
Ми теж маємо на це велику надію і будемо надавати допомогу і організовувати наскільки зможемо. Надіємося, що це буде потрібно недовго. Шановні, значить, зараз ми зробимо процедуру відкриття грошових цих банок, так їх назвемо. Так як було озвучено в пресі, для контролю ми залучили громадських активістів Фасолю Олега Івановича, Москалюка Юрія Олександровича і Загоруйка Віталія Михайловича. Тобто зараз ми відкриваємо банки, рахуємо гроші, фіксуємо суму і разом всі визначаємося, як ці гроші будуть витрачені. Все, починаємо процес.
Сума зібраних коштів склала майже 12,5 тисяч. Процедура відкриття ємкостей з грішми відбувалася під наглядом та за участю залучених громадських активістів, після чого було визначено, на що, власне, ці кошти будуть витрачені. Окрім того, що буде закуплено товари першої необхідності, учасники акції одноголосно підтримали пропозицію виділити кошти на лікування важко пораненого воїна із села Червоне, який нині перебуває в центральному шпиталі міста Київ.
Значить, ми маємо по 100 гривень 46 купюр, прошу, додавайте, це 4600 гривень. Ми маємо 11 купюр по 200 гривень, це 2200 гривень. Ми маємо 61 купюру по 50 гривень, 3050, 3050 гривень. Ми маємо по 20 гривень 54 купюри, це 1080 гривень.
По 10 гривень 77 купюр, 770 гривень. Ми закінчуємо, Саша. По 5 гривень 116 купюр, 580 гривень. По 2 гривні 44 купюри, 88 гривень. По 1 гривні 45 гривень, 45 гривень. І 3,70 маємо копійками. На загал виноситься питання, як ми будемо ці гроші витрачати. Я вже сказав, що замовлено 100 футболок по 40 гривень за футболку. Це 4 тисячі гривень і доставка поштою це орієнтовно 4020 гривень.
Зразу ставку.
4020 гривень це 100 футболок. Є така.
На завтрашній день будемо купляти труси і носки.
Труси, носки будемо закуповувати завтра. Ми ще встигаємо. Була така пропозиція, я винесу на загал, скажете да чи ні. У нас є воїн, який поранений важко в ногу з села Червоне. Я думаю, що громада була би не проти, якби якусь частину коштів кинути для його мами на карточку, щоб вона могла його лікувати і підтримати і так далі.
Знаходиться він в Києві.
Він знаходиться в Києві на лікуванні.
В центральному шпиталі на лікуванні. Вона зразу ж
Все, тоді питання
Давайте визначимо суму, ну хоча б 1500 гривень з цих.
Та давайте 2000, я думаю, вже для заокруглення.
Да, не
2000.
Я думаю, що громада 2000 я помічаю на лікування.
Не заперечує ніхто.
Хто буде перекидувати гроші на карточку Приватбанку, відповідно буде мати чек, ми відзвітуємося на лікування. Відніміть, скільки в нас залишається. Остальні кошти будуть потрачені на закупівлю трусів, носків і води, те, що я озвучував по дорозі, хто буде їхати конкретно доставляти, да, на заводі в Чугуєві буде докуплена вода, про що відповідно теж буде звіт.
Зібрана допомога була відвантажена в автомобілі та після відкриття біля адмінбудинку пам'ятника Небесній Сотні відправлена до місця призначення. Що можете розповісти про шлях цього вантажу і про кінцеву зупинку, і кому це все буде передано?
Дякую за запитання. В першу чергу я хотів би виразити велике дякую всій громаді Полонського району, ті, хто прийняв участь в зборі, в цій акції, в зборі коштів, в зборі продуктів харчування в зону АТО. Від себе хотів би додати, що Нема довіри сьогодні очільникам військового відомства, і ми сьогодні вирішили таким чином, що громадське формування має сьогодні відбути туди і особисто передати нашим полончанам, хмельничанам, тим хлопцям, які стоять там, особисто продукти харчування і всі засоби миючі, предмети обіходу, то, що там не вистачає нашим хлопцям. Отаким чином.
Все-таки остаточний пункт призначення.
Остаточний пункт якось на камеру не хотілося б говорити, але відповідно є домовленості з командиром 95-ї аеромобільної бригади, нашого спецпризначення полка 58-го Хмельницького, які знають і повідомлені, що ми вирушаємо.
Ще хотілося б дізнатись кілька слів про групу, яку ви будете очолювати. Це активісти формування?
Це активісти громадського формування. Батюшка мав їхати, не знаю. Зараз будемо після загрузки автомобіля повністю збиратися, розписувати маршрут, созванюватись і відповідно, це, я не знаю, по прізвищам називати. Ми, в принципі, якщо замітно було на всій Полонщині, прізвища ми не афішуємо, але ми дуже добрі справи робимо. Крім цих справ, у нас є дуже багато справ. Розпочинає від дитячих майданчиків, які ми робимо для дітей, і кінчає, будемо говорити, згорівші хати, які ми допомагаємо людям восстанавлювати. Ну, є дуже багато гарних, добрих справ. І крім того, ми щоночі чергуємо в місті для того, щоб був порядок. Далі громада Південшляхбуду звернулася, відповідно, ми взяли під охорону і не хочемо сьогодні мати на території Полонщини і фарфоровий завод, який вже нема фарфорового заводу, а заробітна плата не сплачена людям, і керамік так само, який ушов нікуди і заробітна плата не сплачена. Ми хочемо сьогодні, щоб ті керівники, які були Південшляхбуді, заборгували 2,5 мільйону, щоб розрахувалися спочатку з людьми, сплатили всі види податків до місцевих бюджетів і державних, а після цього, будь ласка, сідаємо за стіл переговорів і, відповідно, будемо переконувати, що воно має сохранитися тут на місці і сохранитися робочі міста. Для того, щоб люди, наші полончани, ще не втратили цих 70 робочих місць, щоб було куди кусочок хліба де заробити і куди принести.
Тобто можна з певненістю сказати, що завдання сьогодні формування не лише полягає у якомусь одному конкретному напрямку, а ваші діяння спрямовані На різні справи допомоги людям.
Наші різні справи вже говорять самі за себе. Відповідно, наші, будемо говорити, ну, опоненти, конкуренти, чи як їх назвати, люди, які більш піаряться на виходах з людьми, по телевізору, в газетах піаряться, дають такі статтєчки, мов, що в самообороні зібралися люди, які недостойні, ну, разними такими словами нехорошими оскорбляють. Але завдяки цим людям сьогодні і все ж таки і спокій, і міліція чергує поряд з нами, і з патрульною службою, також даїшниками виїжджаємо. І відповідно сьогодні громада тільки має позитив від цих хлопців, які сьогодні безкоштовно знаходяться на цих всіх чергуваннях і відповідно роблять ці благі діла. Я рахую, що вони достойні, якщо той закон буде прийнятий, що сьогодні має бути на території Полонщини створена муніципальна міліція, то, мабуть, це буде основа цієї муніципальної міліції в місті, для того, щоб дійсно був порядок, щоб дійсно сьогодні люди могли вечорами виходити, відпочивати і не думати, що їх хтось образить чи, відповідно, нехорошим словом назве. Ми стоїмо тільки на цьому.
Все ж таки, повертаючись до сьогоднішньої акції, яка відбувається тут, хотілося б дізнатися, наскільки свідомими були наші громадяни Полонщини, наскільки вони відгукнулися на цю акцію і чи вагома їхня підтримка.
Акція, як депутатом районної ради мною, була оголошена на сесії черговій. І, відповідно, сільські голови, які прониклися цим, і майже всі сільські голови звезли, дали кліч в селі, розклеїли оголошення, і люди пішли зносити в сільські ради харчі. Ми, відповідно, після дзвонка, що зібрані харчі, висилали свої автомобілі, грузилися і звозили в єдиний склад, куди ми акумулювали це все. Дуже приємно, що люди це відгукнулися, і сільські голови в основному відкликнулися. Но на почві цього мені дуже неприємно, що сьогодні селищний голова Понінки повністю не відреагував на це все. Хоча громада в останні 2 дні, дуже дякую, 2 дні звозять сюди продукти харчування і кошти. Сьогодні громада без селищного голови це все зробила сама. Завдяки тому, що ми попросили депутата селищної ради, є такий депутат Нижній, який працює разом з депутатом Шудраком, який проявив ініціативу, дав цей кліч, і відповідно він <clears throat> на сьогоднішній день цю позицію витримав. І Проникся цим. Також хотілося б відмітити всіх підприємців. Сьогодні, якщо я візьму бумажечку, де записано підприємці, які це все звезли і здали по мірі можливості, то це майже 90% підприємців. Я їм дякую. Відповідно, також на тілі цього визначаються такі магнати Полонського району, які сьогодні мають оптові бази. Гастроном в місті один, другий, третій оптовий магазин коло міліції, на кераміку оптова база. Це є сімейство, навіть не знаю, гарно чи не гарно буде по прізвищу називати, але ці люди відомі в місті. Одні заявляють, що ми рахуємося в Шепетовці, то якщо в Шепетовці рахуєте, чого ж ви працюєте на території Полонського району і не проникаєтесь тим, що вся громада Полонщини проникається? Я рахую, що зараз ми з командиром сядемо і відповідно в статті, яка буде озвучена в новому шлясі, будуть ці прізвища висвітлені. Також мене занепокоює, будемо говорити, відношення наших банків, які знаходяться у нас на території Полонщини. Це Приватбанк, Ощадбанк, Авальбанк, які також мали розмову, які також сказали, що приймуть участь в житті громади. І в останній день сказали, що от так не можемо. Але сьогодні ви прекрасно розумієте, що той, хто зв'язався з банками, які відсотки платить, виплачує, відповідно, які кабальні условия, як вони шулірують з цими договорами. І сьогодні мені дуже незрозуміла ця позиція банків. Тому в статті ми це все висвітлимо і скажемо цих всіх прізвища керівників наших банків, які як і розмовляли, що касалося, коли касалося, що ініціатива громади така, тому, ну, мабуть, навірно, типа, побажати треба, щоб у нас був нормальний, достойний банк, щоб ми всією громадою перейшли в той банк, який служить для тієї Полонщини, це відділення банка, для Полонщини, яке сприяє розвитку Полонщини, а не просто обдирає людей як липку. От таким чином можна сказати.